Доброго дня, шановні співвітчизники. Трошки затягнулась у нас покупка вже зібраних коштів наприкінці серпня з приводу, ми обіцяли тестера випроміння, електромагнітного випромінювання, да, який лупить.
Магнітного випромінювання, ага.
Ми за ці кошти купили два, але вони дуже гарні.
Давай допоможу. Угу.
Оце тільки купили, я ще почав читати інструкції, ми зараз покажемо, я зараз прочитаю, да, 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 зараз я окуляри одягаю.
Угу. З цим ще розбираємось.
Так, радіочастотний трьохосьовий вимірювач напружності поля Т М сто дев'яносто шість, фірма Tenmars. Так,
Угу. Ці, саме ці моделі калібрують і...
вони тут написано, я чую, я ж...
Ага. Тобто в паспорті
Я ж брав, ні-ні-ні-ні, я ж, дивіться, це вже, якщо відверто, це вже третя спроба саме по цій моделі, бо дві інші нам намагались втулити, вони були трошки не працюють, поламані, да, да, і там електроніка, туди не можна.
поламані трошки, да.
У нас гарантійний талон дванадцять місяців, розумієте, тобто, да, дякуємо, хто до нас так відноситься, бо вони розуміли, кому це вже висилають, бо Багнету нації вони висилали.
Угу. дванадцять місяців гарантія.
І зараз зачитаємо коротенько. Даний прилад призначений для вимірювання та моніторингу напружності радіочастотного електромагнітного поля. Прилад точно відкалібрований в діапазоні частот від десяти мегагерц до восьми гігагерц. Тобто це вже потужність п'ять джі вишок.
Угу.
Розумієте? Він ось такий.
Ось таких.
Зараз ми спробуємо. Це ми ще в, коли, в липні, да?
Угу.
Тут воно вже зашкалювало. Ну, поки що. Так, ну давайте спробуємо. Ми ще купили інший, теж нам порадили. Він дешевше набагато, але ж дуже цікава річ. Зараз ми до нього торкнемось.
Угу. Зараз потестуємо.
Давайте з, з цим розберемось, да?
Угу.
Ось він така штука. І... Були, чесно, дорожчі в два рази. Кажуть, що німецькі кращі, більш точніші, ну, але ж в два рази, в два рази дорожче.
Нас настільки не надонатили.
Нас не, не надонатили, бо ви...
Да? <laughs> Дякуємо хлопцям, які нам допомогли.
Так, дякуємо, особливо родині, родині Щупліцових, Жені, бо вони тут, Жека по, сприяв покупці цих девайсів, майже половину дала ця родина.
Здебільшого це... Да, Женя, дякуємо тобі. Да.
Дякуємо велике. Так, ну, що, вмикаємо. Тут чотири показники.
Угу.
Тут е, електромагнітне, електричне, магнітне. Ось трьохосьовий він.
Угу.
Перемикач отут. Вольт на метр показує.
Так.
Ну, до Нового року розберешся.
Та ні, ні, я, це мені день, день потрібно, але ж ну, потрібно сісти, бо чотири е, виміри е, одночасно може показувати, але потрібно перемикати.
<laughs> Та я жартую. <laughs> Да, треба сісти, просто почитати. Угу.
Зараз ми покажемо вам інший, який перемикати не потрібно. Він дешевше.
Угу.
Так, зараз ми з інструкції, так само почнемо з інструкції. Так, ось вона отака от інструкція, без, без гарантії. А, гарантія чотирнадцять днів. Я вчора отримав, тобто у нас є.
Угу.
І, і вчора якраз оцю, отут міняли якісь отакі великі коробки. Чоловіки, я запитався у них, якраз пішов, ось тут у нас пошта, нова пошта, отримав. Я кажу, а хто ви, а що ви? Е, через десяте питання вони сказали, що це Водафон.
Угу.
І так грубо себе поводили. Ну, добре, ми вас перетре... перетряхнемо тепер уже всіх.
Окупанти.
Да, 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 звичайно, да.
Ну, вели себе як окупанти, внутрішні.
<clears throat> Так, що, що воно вимірює?
Да. Вони можуть бути різними.
Давайте ми його зараз заведемо. Він е, е, простіший в експлуатації.
Угу.
Так, щоб воно зараз на камеру було. Так, так, так.
Ну, щось видно на екрані.
Ні, ні, щас, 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 тут буде красивіше. Тут кольоровий екран.
Ага.
О, бачиш, да? Червоне, синє і жовтеньке. О, вони вже пищить!
Угу. І він вже почав.
Воно вже пищить. А й показує е, цей... Е, щось там видно, да?
Ну, видно. Щось видно. Ну так, в принципі, можна буде просто проговорити, якщо зараз плівка трошки заважає.
О, давайте. Да. Ну, е, перевищу, я вчора вже робив, е, перевищую в п'ять разів. Оце місце, он ця антена, вона якраз б'є на, оці, на мою машину.
Угу. Угу.
Так, е, я про- прочитаю.
Угу. Наша Юля йде.
<laughs> Так, інструкція чогось на ангельській і на російській.
<laughs> Ага.
Ну нічого.
Ти щось фониш. Від тебе щось фон який-то стоїть. Ми тебе зараз.
Ти бачиш, вже пищить аж п'ять разів.
<laughs> Воно, бач, зараз тебе такою штучкою будемо перевіряти.
П'ять разів. Так, читаємо.
Мене, да?
Е, так.
Да.
Е, верхнє, ну красне, верхнє на російський.
Угу.
Е, від Фаріон, перл такой, м, е, как Москвороті.
Ага, ага.
<laughs> Від Фаріон вже почули перл.
І, і я сьогодні прокоментував, до речі, там який-то пост такий, знаєш, ну, е, позитивний для неї.
Да. Ага.
От, а я трошки прокоментував в плані того, що е, е, ну, на кшталт худоба, фізособа, е, без національності і конституційного громадянства, яка в Верховній Раді пробула е, цілу каденцію і крім, крім мови нічого більше не знає, розумієш?
Угу. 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 Нічого не казала. Ну.
Да, не про те, що у нас немає...
Ми сьогодні проговоримо, бо ми отримали там від Офісу президента там деякі бумажки, так що проговоримо.
Е... Угу. Угу. Нічого, нічого. Ти читай Москвороти, читай, як, як написано.
Глянь, ніфіга собі, дивись.
Зашкалює, да.
Зашкалює, зашкалює, оце падлюка б'є.
Угу.
Ну, ми трошки постоїмо. Так, верхнее красное поле э, показывает значение плотности, мощности потока электромагнитного э, излучения.
Угу.
Радиостанций, сотовых телефонах, ну, вышек и все, микроволновых, э, Wi-Fi роутеров в диапазоне частот от пятидесяти мегагерц. Вот эта штучка до пяти гигагерц вот эта штучка берет. В плотности мощности потока от нуля до тысячи микроватт на сантиметр квадратный. Это красне, вона зашкалює зараз.
Угу.
Пікає, бачите? І, в принципі, зашкалює цей. Тут повинна в два рази перевищує електричне поле. Дивіться, другий синеньке оце.
Угу.
Е, среднее синее поле показывает значение напруженности электрического поля в единицах измерения вольт на метр. Диапазон э, регистрируемых частот от двадцати герц до ста мегагерц. И диапазон напряженности электри- электрического поля от нуля до тысячи вольт на метр. Это вот эта синенька. Вона отут уже перевищує в два рази електричне поле, а високочастотне в п'ять разів перевищує.
Угу.
Так, далі. Желтое нижнее, вот тут ниж, нижнее. Э, желтое нижнее поле показывает значение напряженности магнитного поля в единицах, о, и у тебе же пиликает, да?
Ага.
В единицах измерения микротесла, диапазон частот от двадцати герц до одного мегагерца и в диапазоне напряженности э, магнитного поля от нуля до тысячи микротесла. Ну, покази, якщо видно, зривати цю фігню, я вже не хочу зривати.
Угу. Ну, поки що, поки воно, да, чотирнадцять днів, да.
Хай буде. У нас чотирнадцять днів є, є, ми вже тринадцять.
А потім зірвеш, звичайно. Ага.
<laughs> Ну, дофіга, бачу, воно все зашкалює.
Угу. Ну, у нас є ще більш дешева штучка, от, але вона взагалі не реагує. Тільки на Юлю, можливо, трошки пореагує.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, ні, ні, з нею потрібно попрацювати. Я теж цей, поки що, цей аларм.
Да-да-да-да-да. Може, вона хоча б від неї буде працювати, а ну.
О, оверстандарт, тобто перевищення стандарту. Перевищення стандарту показує. Так, так що, е, ще раз дякуємо, дякуємо.
Коротше, ти накрутив так, що у тебе зашкалює, а у мене воно нулі показує.
Я нічого не <laughs> не що ти. Так. Ну, коротше, отака фігня.
Ага, ну шикарно.
Так що дякуємо всім. Я так думаю, що воно на, для...
Да, покажемо результат тестів трошки пізніше, обов'язково.
Да, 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 да. Пізніше, да. Бо трошки не було часу. Серега там застряг, я три тижні працював, теж людині допомагав. Дуже цікаві речі сьогодні проговоримо. Так що дякуємо всім, хто приймав участь і хто буде ще приймати участь, бо у нас на меті ще дозіметр і е, тестер води.
Угу. Тестер води. Угу.
Ми зрозуміли, де ми їх можемо, у цих шаєк-леєк приватних,
Угу.
перетруситись. Все, дякуємо, до побачення.
Угу. Далі буде.
Ще раз доброго дня, шановні співвітчизники. Знаходимось під ЛЕП. Тут у Сергія Філіпенка колись е, банда, банда, да, банда, банда з назвою Як вони це?
Був гараж в цьому, да. Благоустрій.
Благоустрій міської ради знесли гараж за те, що він відмовився бути співучасником економічного злочину і кримінального злочину по, по сплаті якихось коштів за те, що гараж...
Позастатутних коштів якихось на, на якісь незрозумілі рахунки кіпрські.
Да, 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 поза статутів, да. А тут є у них організація, організація юрособа, да, і е, Сергія ніхто не захистив.
Юрособа, да, тут у нас оформлена.
Тобто є тут і председатель, і все інше, якийсь актив, ніхто не...
Да, да, да. Охороняємо територію, а приїхали.
Да. Тобто ми тоді, є старе відео, побачите, приїхали, а вже було, було відчинено. Ви розумієте, зрізані замки, і ця банда вже стояла.
Зрізаний замок. Угу.
А ми зараз приїхали, вже Сергій тут ви, ви, виграв декілька справ, зараз подає вже моральну, матеріальну. Ну, ви побачите це все. Що стосується, ми і ці наші прибори, які ми завдяки активним людям, громадянам самостійної української держави України купили оці девайси, все, ми зараз їх будемо застосовувати, вимірюємо про вимір оцих от зараз тут, воно просто зашкалює, я вас запевняю.
Угу. Тут же сама дешева штучка, але вже вона реагує.
Щас я... Так вона дуже добра, всі, всі знають в Україні. Зараз ми перевіримо. Лупить уже мама не горюй.
Я звернусь з офіційним запитом до ДТЕК щодо потужності цієї ЛЕП. Зараз, мабуть, не побачимо, да? Не видно.
Ну, тут уже, тут дивись, тут оце е, електричне поле, тут двісті сорок сім, двісті сорок сім, а максимум двадцять повинно бути.
Угу. Тобто в десять разів перевищує.
Вон, та в які, да, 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 в десять, дивіться.
Більше, більше навіть.
А тут нижнє повинно бути, це не високочастотне, це електричне і магнитне. Отут електричне, ось воно електричне бахає двісті, офігеть, офігеть.
Магнітні, да. Да, да, да. Ну, у нас тоді, ти пам'ятаєш, не, з, той, не вийшов стрім. Зйомка стріма не, не вийшла.
Да, тут е, прямий ефір, е, камеру да, в телефоні вимкнула.
Да, да, прямий ефір.
Ну, от такі справи. А тут повинно нижче магнитне, повинно бути е, нуль два. А тут воно вже плигає.
Угу.
Зараз ми ще подивимося.
Угу. Ну, видно щось тут.
А тут два. два сорок з чим-то було.
Угу.
А тут вже двісті сімдесят чотири було.
Ну, в дванадцять разів перевищує норму.
дванадцять разів перевищує норму. Ви розумієте? А тут он гаражі. Так що такі справи. Ну, тобто, і цим ми вже пізніше заміряємо, як коли я е, прочитаю вже всю інструкцію.
Угу.
Офігеть, офігеть, просто, просто зашкалює. І тут люди знаходяться, он гаражі біля людина стоїть, тут цілими днями. Тут он, люди, дивіться, люди тут на ці катаються, тут вчаться.
Да, це автошкола.
Учні, учні, автошкола. Тут, бачите, он круги якісь, восьмерки. Он.
Угу.
Ай, горе, горе.
Отакі справи. Так що, я думаю, буде продовження цього. Ми вже більш на професійну від до восьми гігагерц.
Угу.
Ну, якщо воно тут показує вже тут, е, це дуже-дуже-дуже багато. В дванадцять разів це мама не горюй.
Добре, а воно, бач,
Вимикаємо потім. Що, дякуємо за увагу. Далі буде.
вишки-шишки на е, дев'ятиповерхівці. Воно зверху на.
Ага. О, а, а то високочастотна.
Ага.
Ото як у мене в дворі, то вже високочастотна. Ой, тут уже триста тридцять. Ти що?
Угу.
триста, триста тридцять уже лупить, а повинно не більш двадцяти. Офігеть. Йо, йо-майо.
п'ятнадцять разів більше.
Тікаємо нахер.
Тікаємо.
Тікаємо звідси.
<laughs> Бо нам ще дітей народжувати. <laughs> Ті, хто прокололися, вже не годні, а тут же.
Да, та їм вже пофіг, блядь.
А нам ще генофонд.
До, до, до речі, дуже класна тема. Да, дуже класна тема з приводу, е, зараз уже е, дівчата вже розуміючи те, що е, дівчата, які залишились е, людьми, неживими зміненими організмами, вже кажуть про те, що о, вже е, ну, чоловічі ці природні девайси вже, вже будуть коштувати дуже багато, бо, ну, на, на, я кажу за природні.
<laughs> Угу. Угу. Блін, нарешті будемо заробляти.
Да, да, да. Да. <laughs> Бо, ну, це вже дівчата кажуть, да. Ну, у нас є такі дуже багато сімей, ну, не багато, ну, ми знаємо. Ну, я думаю, в Україні дуже багато родин, родин, які, да, хочуть своїх діточок, у кого донька, у кого син, е, щоб від них були люди.
Ну, клієнти будуть, одним словом, да? Угу. Угу.
Розумієте, не живі змінені організми, розумієте?
А для того не треба ходити по такими леп.
Потрібно читати Конституцію.
І, да, і читати Конституцію, і виконувати.
І виконувати законодавство, яке відповідає відповідно до восьмої статті Конституції, чинної Конституції. І не порушувати. І все буде добре.
Угу.
А ці манкурти, які зайшли, вон, у них ж теж вже вони пронумеровані всі. Ну, це окрема велика така тема. Нас просять щось записати. Може, буде час, підготуємося, запишемо. Дуже цікава інформація, дуже цікава. Бо у нас, якщо ви побачите, пролистаєте там з двадцятого року, всі <clears throat> ці псевдоможновладці, хто рекламував оці файзери і все інше.
Угу. Ти обережно, бо знесуть е, канал.
А, ну да, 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 да. Ці дів...
Фу, фуфлафайзери.
Да, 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 да.
Фуфлафайзери, отак якось.
<clears throat> Ви, ви побачите, хто, е, хто став живим зміненим організмом. А потім вони підписують якісь нормативно-правові акти, е, обов'язкові до виконання.
Угу.
А де законодавство, е, яке передбачає, що живий змінений організм може щось підписувати?
Може перебувати в Верховній Раді, наприклад, або на, на кріслі, на, на посадах прем'єр-міністра, або ще когось.
Да, да, ну і на посадах якісь, да, і таке інше, да. Ми там бачили дуже багато. І перший був е, е, цей міністр е, Здравопохоронення, і цей, і другий, і, ну, і таке інше.
Угу. Угу.
Так що дуже цікава тема, ми далі. Бо ми ж збираємо інформацію, отримуємо від, від, від них відповіді там і по національній поліції, по патрульній поліції, бо вони ж всі виконували ці вказівки, накази про проходження, про участь в... Е, ну, вони завуалювали, вони казали, що це е, клінічні випробування.
Медичному експерименті. Угу. Да, клінічні випробування.
А до кожного цього наказу у нас на руках більше ста цих наказів з двадцятого, е, з четвертого, з, перший був наказ з четвертого травня двадцятого року, і пішло-поїхало, як кулеметна лента була.
Угу.
Е, <clears throat> Кожному наказу йшов два додатки.
Угу.
Країна-замовник і країна, хто фінансувала це клінічне випробування. Другий додаток, що знаходиться в цій жижі, розумієте? І там дуже цікава інформація, розумієте?
Угу. Чуєш, зверни увагу, ми приїхали, увімкнули камеру, порозбігалися будівельники, поуїжджали автобуси, кинули все і, і повтікали, диви.
Порозбігались всі, да, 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 да. Кинули, кинули.
Ну, бачив, вони ще щось завантажили в той <laughs> в бусик і, і втекли.
А, кинули ще якийсь прибором.
Да-да-да-да-да. Воно, покидали інструмент будівельний і втекли взагалі.
Ну нічого. А вони ми від'їхали, вон там щось
Да-да-да, воно вони стоять.
далеко. Ну добре.
Думають, що воно приїхали, знімають на відеокамеру, про щось говорять, щось, щось міряють, виміряють і таке інше.
Знімають, там, міряють щось.
Ну, оце от вам буквально дивіться, е, цей, не, не, незаконне, да, не, щось незаконне, розумієте?
Як впливає, да?
Ось, будь ласка, серед білого дня.
Щось відбувається.
Да, щось відбувається.
Торкнись, візьми, витребувай документи по цьому всьому. Все підробка.
Да, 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 да. Тут же ж підробка, вони ж не працюють на повну потужність.
Все підробка. Все підробка. А ми, а сьогодні ми поговоримо про те, як оці підробки, підробки, начебто недійсні документи, потім е, ми е, з вами, ну не ми особисто, а двоногі прямоходячі, їх приймуть до уваги і будуть з ними згодні, і все, і як потім у вас будуть віджимати майно.
Угу. Угу.
І оці от всякі будівлі.
Угу. Угу.
BlackRock, який скупає землю і таке. Ну, це ми зараз поговоримо, да.
Да-да-да, да, да. Хлопців повибивали там в селах, нікого не залишилося, баби та діти та старі.
Коли... Да, да, да. І все. Да. І то, не розуміючи на, на цьому.
І все. Да. І повходили в якісь О Т Г, розумієш?
Все. А ми на прикладі Львівської міської ради покажемо вам.
От, і все.
Чиста людина, я там допомагали, буквально допомагали, радили.
Угу.
Людина ходила, викупала витяги, брала, брала витяги, викупала реєстраційні картки, і ми по цих документах у нас пазли зійшлись, як це буде виглядати, бо ми нашу область поки тримаємо ще в Верхов... Вищій палаті Верховного суда, вже шостий рік, вже жовтень закінчився, шостий рік пішов, в жовтні було п'ять років, зараз пішов вже шостий рік, як у нас ми судимось, скасовуємо рішення нашої міської ради.
Угу, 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 угу. Ми єдині, хто зупинили цей процес повалення конституційного ладу.
Да, поки що ми, да, звичайно, да. Для чого ж були ці утворені е, окружні суди в кожній?
Угу.
Уже округи, а Звідки взялись окружні прокуратури?
Угу.
Отож, все оце ланцюжок кримінальний один і те ж.
Звідти ж. Да.
А там працюють хто? Прокурори наших, наші співвітчизники, наші. В міських радах, в селищних радах, всюди виконавчих, хто? Наші співвітчизники, але несвідомі люди.
Угу.
Несвідомі люди, бо ніколи не читали Конституцію. І все. Так що сьогодні поговоримо.
Угу. Добре, поїхали далі.
Поїхали далі.